Як бачите, є в нас гілка фундука, і вона вже виходить трішки за свої межі. Тому ми мусимо її трохи обітнути. От бачите, у нас отут, бачите, починає квітує. Отут буде фундучок. От бачите, ми тут прирізали. Ось у нас буде квітує вона. І тут будуть горішки наші майбутні. Тут забираємо знизу, щоб воно не, щоб біля нього можна проходити. Оце все, що лишнє, ми його забираємо. Проходимо, продивляємося кожну гілочку, що потрібно, вирізаємо, забираємо. І все, і наш фундучок сформований.
Коричневий добре. Ну, реально цікавий. Цікавий сорт. Ще є цей цікавий шедевр окремий, теж на нього треба увагу. Ще є.